Вітаю! У нас на огляді перша випущена в дві тисячі дев'ятнадцятому році монета із серії Збройні Сили України «На варті життя». А перед початком запрошую вас підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. Пам'ятна монета «На варті життя» номіналом десять гривень випущена Національним банком України двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона має тираж один мільйон екземплярів, виготовлена зі сплаву на основі цинку, діаметр тридцять міліметрів та вага дванадцять і чотири грами, майже як у всіх монет серії Збройні Сили України. Монета присвячена військовим медикам, людям, чия професія поєднує в собі медичні та військові знання, які самовіддано служать Україні, щодня рятуючи життя її захисників, здійснюють подвиг милосердя, мужності та стійкості. На аверсі монети розміщено малий державний герб України ліворуч, напис «Україна» угорі півколом, рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятий праворуч, номінал десять гривень, півколом унизу. У центрі стилізована композиція. Полум'я, на тлі якого хрест, символ медицини, навколо камуфльовані уламки, що символізують драматизм війни. Унизу, між уламками, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію. Військовий медик надає допомогу пораненому бійцю під час бойових дій. Дзеркальні силуети гелікоптера та групи військових, які прямують до нього з ношами, ліворуч. Напис «На варті життя» унизу. На мою думку, це найкраща монета із всієї серії. Найближчим часом ми підготуємо огляд ще двох монет із серії Збройні Сили України дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Не забувайте підписуватись на канал Монетний двір. До нових зустрічей!